Всім привіт із сонячної Італії. Хорошого дня всім. Як не крути, а жити треба, хочеш чи не хочеш. І шукати в собі сили, натхнення. Тому що апатія, колись читала, що апатія, унинія, депресія – це теж гріх. Ну, гріх перед собою, перед близькими, перед дітьми. Треба сили в собі шукати і жити далі, йти далі. Що хочу розказати? Хочу, поки їду до дитини в школу. Я їжу щоранку до дитини в школу. На десять тридцять в неї перекус. У моєї Марії діабет, їй шість років, дев'ять місяців, як виявили. Хочу розказати, як в неї на днях буде день народження. Звичайно, організовую щось. Нам пощастило, що от в неї в класі їх троє, вона в другому класі, але вони змішані. Змішані і якби сидять в одному класі, вчительок на всіх по кожній, <laughs> а сидять в одному класі другий і третій клас. І їх там дванадцять діток. І ми якось так організувалися з мамами, що е, хто святкує, хто не святкує. У нас в одної мами є якби магазин, а, там все є для дорослих і для діток. І ми в тому магазині якби по п'ять євро складаємося, дали, даримо таку карточку, і на ту суму кожна дитина там собі щось вибере. І неважливо, чи ти святкуєш день народження, чи не святкуєш. От мені дуже сподобалось, от це в минулому році організувалися, і якби ми так робили. Там от з усього класу, може, двоє чи троє не святкували. А, а то або дома піца на вечір на п'яту годину і тортик, ну, або в ресторан на, на піцу. А у мене вдома нема місця. Сусіди колись казали, боже, як це так? Оце така хата, от дитина росте, а день народження захоче. Аби дитина здорова, жива була і щаслива буде і так. А день народження можна і на піцу сходити, аби були гроші. І неважливо, чи то вдома ти його святкуєш, чи в ресторані. І в минулому році, от, добре, що Марія не перша була, а якось так наостанок, і так всі святкували, святкували. І в минулому році то на чоловіка прийшлось надавити, трошки піддавити, звичайно, тому що вдома де? А однокласники треба.
Дуже хороший в неї в дитини однокласник. То я в цьому році, звичайно, ніяких взагалі не було возражень. А, ну, звичайно, і без діабета це все було. А, мого чоловіка донька одненька, він в ній душі не чаїть, але все одно тримає в їжових рукавицях, не дає розпуститися, не дає нічого прям, щоб лишнього-лишнього купити, якихось ігрушок. Тих ігрушок куча, що їх потім нема куди ставити, а італійці помішані деякі на цих ігрушках. Там, якщо подивитися, то деякі італійці, от, допустим, дитина росте, і за десять років, що вони купували тій дитині, звичайна середня сім'я, не багата там навіть. Багаті то ще й не будуть купляти все підряд, ще й будуть вибирати, ще й будуть розуміти, що то не треба. У мене в чоловіка, в сестри, то там, навірно, якщо все продати, то можна нову машину купити. Ну, неважливо. Організовую я дитині своїй день народження. Чоловік вже другу неділю в відрядженні. У нас тут є місцевий ресторан, де дуже хорошу піцу печуть в печі. В печі піцу печуть. А, і мені в минулому році сподобалось, тут дівчинка святкувала день народження. То якби вже замовила. А буквально через пару днів, вісімнадцятого квітня в дитини день народження. Якраз я його ось проїжджаю. Не видно, не буде видно. Он на задньому фоні видно. <laughs> А, і що я хочу сказати, я на минулого тижня пішла, замовила торт. Ми дуже з дитиною довго вибирали торт, тому що це п'ятниця перед Паскою, якийсь заєць, ще щось, тим же ж дітям нравиться щось таке све-, зверх, щоб щось. Ну, ми кожного року замовляли торт. А, якби тут є от пастичерія. Пастичерія – це от людина відкриває, м, е, прям маленьку, ну, маленьку пекарню, маленьку пекарню, де вони печуть свої відомі ці всі піроженки. І, в принципі, вони печуть торт, хай даже із, е, е, магазинних яєць, але все якби натурально, що ти й вдома теж ж так же ж по тому рецепту спечеш. Але коли в тебе, ну, немає ні красок, ні інгредієнтів, нічого, це все йди купи, то воно дорожче набагато получиться.
І це я замовила торт, і ми довго вибирали з дитиною, які, яка же ж форма буде. Ми вибрали якби торт корзинка. Самий простий, там, що печеньками по кругу обставити. Торт корзинка і зверху якби яєчко. В Італії є з чого там яєчка, в них же ж оці яєчка перед Паскою, це їх там дуже багато різних. Ми замовили минулої неділі, все ок, все добре. А, і мені ось в понеділок пише там це пастичерія, кондитерша, як буде по-українськи. А, і це каже, що виберіть щось попроще, у нас нема часу перед Пасхою. Ну, прикольно, щось попроще. А щось попроще це що? Все одно його треба буде обмазувати. Все одно час тратити, а це обставити печеньками і зверху яйця положити. Я така думаю, ні, ну що робити, що попроще? Дитина вибирала, вибирала, і вона як побачить щось тоді попроще, ще буде більш себе рознервує. А то я відмовилася. Я відмовилася, от в понеділок вона мені це написала, в п'ятницю день народження, я відмовилась від торту. Сказала, що я сама його спечу, але я перед цим пішла в іншу пастичерію і спитала, чи там спечуть. Сказали, добре, запропонували, яка величина, туди, сюди. Предупредили, що два кілограма таке не вийде, треба більше. Я сказала, що мені не принципово. А я перезамовила в іншій пастичерії. Сестра каже, цю якісь у вас вони всі странні. Ну, тут, допустим, на дому ніхто не пече. Дуже рідко, але вони от беруть лише тим, що наче буде смачно, але прикрашати вони не вміють. Ще є одна пастичерія, щоб ці мені відразу відмовили, я поїхала в іншу пастичерію. У нас прямо в районному центрі є дуже смачна, ніхто з нею не зрівняється. Я там колись, ой, вісім років тому торта замовляла чоловіку машина. Йогова машина з номерами. Є досі фотографії, він як їх бачить, то аж прям подобається йому. Ви що так думали, сім років тому за тих там три кілограма я віддала вісімдесят євро за ту машину. Але пам'ять залишилася і це. Я не жалкую.
Навірно, він в благодарність на мені женився потім. Так що так, отак в моєї дитини з тортом вийшло, але я ж кажу, є інші пастичерії. І ще, як виявилося, там мужчина його буде пекти. А, ну, побачимо. Запропонував це, я йому загорівся він ідеєю, сподобався форма торта сподобалась. У нас краплі доща пройшли, грязні, дуже грязні. А, машина вся грязна, але наступний дощ помиє. Так що таке. І на рахунок аніматорів, дитина ж моя полікувала зуб, ще й сиділа, дивилася в зеркало, що їй там роблять. Я зараз не буду дивитися, я як зуби мені лікують, закриваю очі міцно. А і я їй обіцяла, що на день народження будуть аніматори. Дітям уже по сім років, і їм уже цікаво, дуже цікаво. І наші аніматори, фіксована ціна сто євро, а якщо, ну, це там із е, е, розмальовкою лиця, а потім е, група, вони танцюють. Ось в дівчатки ми були, так дуже вже дітки організовані, вже не бісяться, їм цікаво. А, і це є. Група танцюють, потім ще там ігри, а, то це сто. І на тридцять євро зверху, якби, е, що там буде, попкорн вони принесуть, машинку таку, що буде попкорн робити, і цукрову вату. У дитини діабет, їй та цукрова вата абсолютно не треба, ну, ой, таке. І це, і їй сюрприз, наче вона дуже любить оці е, шарики мильні. А, і е, будуть ще шоу шариків мильних. І це все обійдеться в сто тридцять євро, тому що я сміливо розповідаю, тому що жіночка казала, що в Україні аніматори м, десь сім тисяч беруть, там сто шістдесят євро, і щоб дітей хоч трохи розвеселити, купляють аніматорів. І що я хочу сказати, це буде дві дівчини, ми їх знаємо, дуже молодці, дві дівчини і дві години. Це буде дві години. Так що я надію, що все буде добре. І абсолютно не переживаю, вдінься, йди і все це. То чоловік теж такий носом трохи покручував, але коли я сказала, що я пообіцяла, і вона полікувала зубчик, такий добре. То вчора навіть сам спитав, скільки то буде коштувати. Ну, звичайно, він то все платить. Але все одно.
Якось е, дитині, коли був годік, е, це випало теж якраз перед Паскою. А в понеділок після Пасхи це ж е, День всіх ангелів. І вони тут його теж якби, це як другий день Пасхи, от святе. І виходить, у свекрухи в лютому було день народження, сімдесят років. І оце ж вісімнадцятого квітня у моєї дитини годік був. Ну і що робити туди-сюди, дома явно нічого не буде, але я нічого і не планувала. Я нічого не планувала, я не знала, як то буде, тому що себе розривати, якщо не знала, як чоловіком управити. І свекруха запропонувала, каже, давай разом відсвяткуємо, от все одно ж там от ті самі гості, от ми почекаємо, а вони, коли ювілей в них, і от якщо діти далеко, родичі, вони переносять отако на, на два, на три місяці можуть перенести, аби всі разом були. Ну і свекруха вирішила перенести, от що приїде дочка з Мілану, що це якось пасхальні свята. І от в цей день саме от піти в ресторан. В неділю на Пасху, після Пасхи в понеділок в ресторанах багато людей, вони ходять в ресторан, це може бути переповнено, треба завчасно замовляти. І свекруха така, все, будемо разом святкувати, туди-сюди, це добре, нема питань мені то що. Через тиждень уже вона мені така прямо перед самим днем народження, ой, я перепутала, навірно, не надо, а це ж уже ж дочка. Дуже в неї оце таке, що ж це Франко економить? От економить, да ви оце вдвох, да що це таке? І вже вона мені розказує, ні, не надо, я перепутала. В смислі, я тобі щось говорила, я тебе трогала. Я й так перший рік з цією дитиною сама. Дитині годік, не треба мені тут це все, вибачте, на слові, пересирати. І ви знаєте, ми, виходить, запросили кумів. У нас чоловік і жінка хрестили дитину. Ну, тут можна так, а навіть прийнято. Чоловік і жінкою хрестили дитину, і в них троє дітей. І, звичайно, вони завжди приходять разом, і діти, там вже дорослі діти, А, там щось двадцять три, вісімнадцять і шістнадцять років хлопчик. Вони душі не, та, не чають в Марії. Ми до них можемо заїхати, вони з нею гуляють, хоч дорослі і малі. От мені ще подобається в Італії, дорослі з малими їм цікаво. Вони будуть гратися. І ми ото заїжджаємо з кумою, можемо сісти каву пити. Я знаю, що моя дитина буде зайнята цими дорослими дітьми. Їй дуже подобається з ними. І моя свекруха починає, о, їх аж п'ятеро, і так місця нема. Я ігнор. Оце називається ігнор по-італійськи. Я ігнор це, я потім в мене ж є подруга, яка мене якби сюди влаштовувала на роботу. І якось це свято це, і о, я запросила, кажу, ви приїдете, вона з чоловіком і дівчинка з ними там, теж вони живуть разом. А дівчинка ще й фотоапарат є, вона так, фотограф. А. Я кажу їм, що я вас запрошую. І все, я нічого, ні чоловіку не казала, це я вас запрошую. І от від мене буде от ще троє людей. Я їм сказала про це, щоб вони зарані про це знали. І це, а потім вже чоловіка предупредила, що Нателла хоче приїхати на годік до Марії. То, що вона її дуже любить, і в мене інших родичів нема. <laughs> Чого я должна дивитися на лише твоїх родичів і ще й бабушка. Бабушка, яке таке влаштувала. Ну, в мене досі в голові не вкладається, я й не хочу, щоб воно вкладалося. І кожен раз отак цирк, цирк, цирк. А зараз я просто ігнорю, здрасте, до свидання. Ну, і свекруха заявляє, що я до неї погано ставлюсь. Абсолютно не трогаю. Якби скандалила чи там ще щось, то ладно. А так не трогаю. Ігнор діє. Ігнор діє. Як вона розумна жіночка, ось написала дуже велике дякую, що ви, ви відзиваєтесь, що вампіри, які вони, що, до чого. І це так ясно. Знаєте, треба говорити про свої проблеми. От сходити до психолога, ну що тебе психолог вислухає, в нього ціла програма. А з людиною сів, поговорив і тобі щось розумне написав. Так що вдячна всім, хто мене слухає, хто відзивається, хто пише, дуже вдячна. Зв'язок. Хочу мати зв'язок з людьми, яким я подобаюсь чи не подобаюсь, не знаю. Так що таке? Так що так годік відсвяткували. Ну і торт був шикарний у моєї дитини на годік. І запросила я, кого мені треба було. І фотографії в мене залишились дуже красиві. А Нателла сказала, що баба проти була, щоб я когось запрошувала. Нателла сказала, боже, яка душевна сім'я, які всі гарні, які всі молодці, як вони до тебе.
<laughs> Просто нічого не розповідала. І тепер, коли вона каже, та вони ж так, кажу, що вони? Кажу, одіяло поїжене мишами дали. Я мала свої гроші, я могла піти купити. На що воно мені? Ну, якось так, якось так. Живемо з чоловіком, не розлучилась, не збираюся розлучатися, хоча перших три роки виношувала план побіга. Але через п'ять років, коли поїхала в Україну, вернулася, я знала, що я буду вертатися. Сестра <laughs> казала, ми тобі на білет скинемося даже і випремо. Така я хороша. Да, вони трошки нерви потріпали чоловіку, що не вернеться, дивись, не вернеться, ля-ля-ля. І воно то тихенько, все в собі, в собі, в собі. Руководуть можна, а, але таке, ну, мама залишається завжди для всіх мамою, яка вона там до кого не є, але мама залишається мамою. Зараз дуже багато хто говорить, що з мамою треба сепару, сепарати, сепарація треба, щоб була. І кажуть, лише через ссору. Ну, таке. Так що всім благ, всім хороших світлих днів і шукайте життя в собі всередині, тому що воно може обірватися в будь-яку минуту в кожного. Бережіть себе і будьте добрими до самих себе. В першу чергу те, що ви робите, щоб було для вас. І іноді треба зробити вчасно, так як я от з гостями моєї доньки на годік, і з тортом, і з гостями. Все треба було зробити вчасно, тому що я знала, день пройде, і я тоді що буду, сидіти і плакати? Ні, день пройшов, я знаю, що там було за кулісами, за шторами, але на сцені все було добре. І в мене, я ж кажу, залишились фотографії гарні, костюмчик ми їй гарний купили. А, і вона там ще й з дівчинкою з такою гарненькою познайомилася, пам'ятаю, так що спогади. От я не знаю, я кажуть, не живи спогадами. Ну як це не живи спогадами? Ось що красиві спогади, чому б і ні? У мене Марія, я всі фотографії роздруковую. Раніше роздруковувала фотографії, вставляла в альбом, а зараз отако беру, насобирую е, за два роки фотографії. У мене є замечательний фотограф Настя, Київ, Київська область, тури робить в Одесу. А, дуже класний фотограф, вона до мене сюди приїздила фотографувати, якби нашу розпись. А, я дуже нею задоволена. Я їй скидаю всі фотографії через FaxNet, OnexFax, щось таке програма, що там не вменшуються фотографії, не збільшуються. Я їй все скидаю, вона робить альбомчики мені. От за два роки робимо альбоми. Якось так, на згадку, щоб щось було і про нас, і про всіх, і оці відео. Мої діти через десять років подивляться і скажуть: ой, мамка, привіт. Або я подивлюсь і побачу, що я все-таки гарна і молода ще тут. І таке молоді, гарні, як ви сьогодні, ви вже не будете ніколи.